Всім добрий день. Я Оксана, а це Катя. Я продюсер, контент-продюсер, а це...
Ну, а хто я така, Ксюша сама ще не знає, тому що а, я сама змінила свою ідентичність. Зараз я підписуюсь як тренер з організаційного розвитку та кар'єрний консультант. Це трошки обмежує те, що насправді я роблю, але трохи задає м, такої, м, прибирає зайву воду. Коротше, я займаюся розвитком груп і окремих особистостей.
Отож, багато чого зрозумілого, не знаю, <laughs> треба слухати. Я з Катєю познайомилася на одному тренінгу. Вона мені дуже сподобалася своїми інтелектуальними здібностями. Людина класно аналізує, класно тримає аудиторію, тому що вона там була фасилітаторкою. І всі двадцять дівчат, які її слухали, просто були в захваті від її метафор, аналогій і херсонських жартів.
Да, тільки вони миколаївські, але то таке. З Миколаївської області, але південних, південних.
Ну, хер... Південних Чорномор'я, forever. А, тому ми сьогодні хочемо поговорити взагалі про е, досвід, про праці в корпоративних компаніях, а, про досвід Каті, про те, чому вона, вик... е, як це назвати, напевно, страйкує.
Да, бастую, чому, там, правда, просто.
Чи не... Да, революційні підходи жінки на сьогоднішнє бачення офісного працівника і взагалі організації праці в, точно в малому бізнесі, не знаємо, чи в великому, але да.
Ми будемо говорити про середній бізнес.
Ось тому е, тут ви почуєте наші болі, тут ви почуєте все, да, і е, Катіну аналітику, і Катіні рекомендації або натхненні ідеї.
Свої болі дуже.
Отож, це сьогоднішня така буде відеовізитка шириною в двадцять хвилин. Welcome!
Так, дякую, Ксюш. А, дивіться, чому я тут, чому я так називаюсь? Я дуже довго шукала свою ідентичність, тому що коли дитина талановита, вона на всі руки майстер і водночас ні в чому не майстер.
Але давай уточнимо, що таке ідентичність.
Ем, яку цінність я можу створити, в якій формі я її можу подати світу для того, щоб додати доданої вартості до світу. От, це таке <laughs> економічно-психологічний симбіоз я виробила в своєму житті. Е, я дівчинка з села, з Миколаївщини, з півночі. <laughs> Та, та,
Але я з заходу і з півночі.
та, більшість, більшість України це і киян, це теж сільські люди, які дуже хотіли вирватися із того маленького де, озерця, в якому знаходилися. От, е, завжди мріяла бути президентом, от зараз такої мрії немає. От, але я вчилася на соціальну роботу, В, це такий був, можна сказати, о, це був Чер-, Чер-, Чорноморський державний імені Петра Могили, це колишня, колишня філія Могилянки в Миколаєві.
А в якому університеті?
Хотіла я вчитися на журналістику в Києво-Могилянській академії в Києві, але що вийшло, те вийшло.
Клас.
Коротше, відучилася я, там дуже багато історій цікавих, не буду зараз в них опускатися, тому що це буде на окремий підкаст. Я хочу розказати про те, що я потрапила, перша моя робота була мега цікава, я потрапила до свого шефа миколаївського, ми займалися виборами, ми робили політичні кампанії.
Ого!
Так,
То ти прям стартанула як елітний студент.
так, з елітною зарплатою.
Магі... Магістратура, добрий день, я зразу консультант депутата.
Був дуже класний досвід. Знаєте, знаєш, Ксюш, те, що най-, найцінніше, що я з цього винесла, коли шеф піклується про свою команду і коли ми всі були універсальними солдатами. Ми підривалися там, вигрібати листівки, вигрібати листівки, там, ви-, розписувати, а, політичну промову, політичну пом-,
Тобто він у вас такий був натхненний мотиватор, та? Який заряджав енергією не, ті, не тільки от себе навколо, а й всіх вас. Ви прям підтягувались, так?
Е, я більше ніколи в житті не зустрічала такого керівника, який би не знав, ем, він завжди шукав якісь твори, якісь рішення, а в нього не було неможливих завдань. Треба було просто краще подумати, як його можна було вирішити. Плюс він дуже, е, опікався своєю командою і, е, відносився, ну, не знаю, як до сім'ї. От.
Клас. Це він, напевно, читав книжку «Креативність у бізнесі», яку я хочу прочитати.
Ні, нічого він такого, стопудово нічого він такого не читав, але я не хочу зараз фокус на цьому робити, але маю на увазі, що це відчуття командності, не колектива, а команди я від-, я взяла з політики.
<laughs> Забула автора. Угу.
Потім
У мене такого досвіду не було. Абсолютно.
мало в кого він такий був, тому що знову ми приходимо в компанії, це колективи, це ніколи не команди. От, і після свого шефа я шукала в Києві, тому що моя мрія все-таки була бути в Києві, в центрі подій, в центрі прийняття рішень, як мені тоді здавалося. Е, я приїхала сюди, теж трошки попрацювала у Верховній Раді. По суті, робота була не така цікава, як в Миколаєві. Ми мали там підписувати документи, бігати по депутатам і збирати ці підписи. Нічого такого.
Ну, секретарська робота, по суті.
Да, нічого. Я просто дуже швидко зрозуміла, що немає перспективи. Тому що я кажу, в тебе, якщо ти помічниця народного депутата, в тебе є скільки перспектив. Перша, ти йдеш в коханки. От, а в мене, у мене був, в мене були порядні стосунки з керівництвом, і це не розглядалося.
Їздиш на Б М В. Ну, це те, так само ж вибудовується від твоєї ідентичності і від твого особистого позиціонування себе.
Так, у мене, так, це мене, це мене не цікавило.
На...
Я приїхала в Київ, щоб ставати президентом, тому <laughs> от, коханка до не вписувалася.
Да.
Друге, ти стаєш дружиною, але це дуже рідкі виключення. Це,
Навіть таке. А, тобто коханка – це ще не дружина.
це, це, та, це ми, ми не будемо на цьому акцентувати. <laughs> Третє, ти йдеш в комітети Верховної Ради і сідаєш там офісним працівником і вмираєш там, тому що там маленька зарплата і одна й та сама робота, тобто там нічого такого супер-пупер немає.
Да, на вісім тисяч, знаю.
І четверте, ти шукаєш все-таки іншу якусь сферу. І я так випадково потрапила в ейч ар-сферу і почала називати себе HR менеджером.
Це було, це було виробництво із послугами, і я я працювала на виробництві як H R-менеджер. Почала розбиратися, що це таке. Знаєте, спочатку робиш, як здогадуєшся, потім ти шукаєш якісь школи. Так я знайшла Києво-Могилянську академію, там пройшла курс на люди в організації, це якраз по ейч ар-ству.
Угу.
Це перевернуло мою свідомість і навчило мене системному мисленню. Якщо я все життя дуже багато читала, з дитинства я була начитана, то системне мислення допомогло, в принципі, знаєте, бачити не тільки сюжети, а бачити і системи, і бачити системи в бізнесі, не тільки літературні, а й чи філософські, а якраз в бізнесі.
Угу.
Тому що ще в університеті я вивчала психологічні системи, а це тепер все поєдналось.
Да, поєдналося. Це означає креативність, коли ти з кожної сфери. Виявляється, в тридцять виявляється, що книжки, які читала в п'ятнадцять, можуть пригодитися в житті, якщо ти вмієш проводити паралелі.
Абсолютно. Я ще більше того скажу, що я для себе цікавого винесла, що коли нас вчили писати магістерські проекти, це нас навч... насправді вчили бути топ-менеджерами, тому що топ-менеджер виставляє гіпотезу, топ-менеджер збирає, проводить дослідження, збирає дані, робить висновки, рекомендації, що, що впровадить далі в компанії.
Угу.
Це і є наш дипломний проект. Просто ті викладачі, які в нас були, або вони були поза університетом, нічого не знали, або не були топ-менеджерами, просто вони це робили автоматично, але вони не знали, що це насправді суперздатність топ-менеджера робити цей дипломний проект, ну, потім, потім робити проект з рекомендаціями для компанії.
І змушувати працівників його реалізовувати.
Так, і по суті, якщо ти класно робила цю, цю магістерську, ти починаєш писати проект для компанії, якоїсь там покращення її організаційного розвитку, корпоративної культури, там, впровадження нових цінностей, кей пі ай і так далі, то ти хопа бачиш, що ти робиш те саме, що ти робила там у двадцять один рік.
Угу.
Не будемо на цьому. Так, про першу компанію я розказувати не буду. Хочу просто, о, компанія була одна, потім інша, потім почалась повномасштабка, я виїжджала, поверталася, знову пробувала себе на посаді ейч ар-директора у Львові, в Києві. Я хочу...
І у тебе зібрався певний такий досвід поміняти. От це мені не подобається, бо я була тоді найманим працівником, я страждала, а якби було, і як би було?
А... Малий середній бізнес в Україні, я середнім бізнесом називаю трошки нестандартно, називаю компанію до п'ятисот людей, тому що більше п'ятисот я не була, тому що там в трьохтисячниках робиться, я не знаю, на жаль, але поки що ми обмежимося цим досвідом, тому що
Угу. Я працювала, і це називала, ну, моя компанія з таким досвідом, я це називала, це була американська компанія, я це якось родила, коли теж провела паралелі з історією, що це в мене була американська компанія радянського зразка, колгосп.
Окей, ми не будемо ще час йти до Адізеса і там про стадії зрілості компанії, тому що я так розумію, що це більше про е, вже таку старі, старіючу компанію, там, де багато бюрократії.
Да. Там просто було про якраз то зловживання працівником. З одної сторони, це класні гарантії твоєї оплати, класне облаштування простору. Ти приходиш такий, вау, боже, клас, супер, все дають, навіть можуть класний корпоратив зробити, кудись тебе завести.
Угу.
Але якщо говорити про оплату праці, вона працювала по принципу два місяці, три місяці ми тебе заохочуємо, що у тебе будуть супер класні ставки, якщо ти будеш виробляти п'ятирічку.
Угу. Угу. Угу.
Ти починаєш виробляти п'ятирічку і тут стикаєшся з тим, що тобі урізають зарплати, тому що є певні квоти, і вони вводяться там після квартала роботи.
Угу.
І ти сидиш, і ти розумієш, що там є поріг, за який просто не пускають.
Так.
Все, ти попрацюй, і ти, і ти розумієш, що тебе визискують. Визискують кількістю, тим, що постійно змінюються люди. Ти просто як запчастина. А от побула пластиковим а, якимсь шарніром, і тебе викинули, все. До побачення. І це дуже страшно.
І ти поки говорила, в мене метафора родилася, це як моя собачка, яку я взяла. Вона була в чорних заводчиків, вона сиділа в клітці і вона рожала в три рази частіше, чим треба рожати собачки. Її просто вихолощували, потім викидали. Зараз їй п'ять років, її віддали, тому що вона вже стара для дітородного такого періоду, а не, а не тому, що там про неї піклуються.
Да.
Ну, вибач за таку жорстку метафору, але я сама це пройшла.
Ну, це правда, це, це спожи... таке жорстке споживання, в яке не, ці... не цінує тебе як особистість. Бо, в принципі, чого ти залишаєшся на роботі? От мені та робота дуже подобалася, а прям те, що я робила. Але в мене не було цінності особистості. Ну, ти взагалі, типу, ти все, ти, ти Оксана, там є Федя, там є Вася, там є Інна. І ви отак всі хоп-хоп-хоп, а хто ви? А, ти щось вмієш? Боже, яка різниця?
Окей. Багато знецінення. Але на цьому знеціненні, в принципі, маніпуляціями і тримаються працівники.
Угу.
Я взагалі, ви помітили, що у нас в Україні, ну, умовно, ти можеш заробляти приблизно тисячу доларів. О, треба потратити, треба, треба потратити п'ять, п'ять років, прожити в Києві, там, щоб, якщо ти не айтішник, то треба, щоб заробляти там тисячу, півтори, максимум дві тисячі доларів.
Це вже рай. На сьогоднішню інфляцію тисячу доларів в Києві – це просто базова зарплата, в... на яку ти просто виживаєш.
Вона, це, це, це база, це базова сума, Ксюш, але, але зарплата не базова, для неї треба ще шкребтися до цієї зарплати.
Навіть не відкладаєш. Да.
Коротше, ви, ви, ти бачиш, та система, та, той світоустрій і суспільний устрій, який в нас є, він тримає людей в зарплаті від тридцяти там, до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень.
Угу.
От, що, якщо рахувати бюджет, то, ну, в принципі, на людину треба дві-три тисячі доларів. Це тільки на людину, я не кажу на сім'ю. Ясно, що можна постійно ужиматися, але зараз ми говоримо про розвиток, про те, щоб ти...
Да. Ні, ми просто говоримо про, скажімо таке, Американську мрію, коли ти живеш і ти не рахуєш кількість джинсів чи не вибираєш дешевший шампунь. Ти просто ці три тисячі доларів зараз в Україні сьогоднішньою економікою дозволяють просто вільно жити і йти їсти не вдома гречку, а просто піти купити <laughs> в сільпо, купити в ресторані і потратити тисячу гривень на їжу.
Ні, Ксюш, я не говорю, не так.
І робити.
Я говорю про три тисячі доларів, коли ти рахуєш ці гроші. Так.
А в якому контексті?
В, в, в контексті тому, що ти таки рахуєш, там, ти, скільки ти джинсів купляєш в рік.
Давай.
Тобто, але ти, наприклад, купляєш двоє якісних, там, умовно, в Levi's, хоча це не означає, що це зараз не, не хвалю цей бренд, просто я маю на увазі, що ти купляєш там не п'ять по тисячу гривень дешевих, а там кілька нормальних.
Угу. Угу.
Тобто не з розкиданням грошей, а з підрахунком, з бюджетуванням, так як я це всіх учу, все прописуванням, це все одно три тисячі доларів.
Угу.
А скільки треба для того, щоб отако не рахувати?
А ти говориш свого досвіду аналітики, який, яку ти своїми е, типу, клієнтами проводиш, зазвичай зачасту це три тисячі доларів у жінок, типу, які працюють на малий і середній бізнес.
Так. Так. Мінімум, мінімум. Так, або які власниці малого, малого бізнесу.
Угу.
Але ми говоримо про три тисячі без дітей і без розкидання грошей. Зараз, да, здається, можливо, слухачам здається, що це, дівчата, що ви таку придумали суму, але коли я буду говорити далі, ви зрозумієте про те, що я туди враховую.
Ну, типу, особисті.
Але зараз ми трошки відійдемо. Я маю на увазі, що суспільний устрій тримає нас там зарплаті від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень.
Угу.
От, якщо ти айтішник, то тебе вища, вища ця планка, але ем, у нас є таке нав'язане маркетингом е, уявлення про середній клас, і виходять е, ті люди, які заробляють більше, вони тратять більше сили для того, щоб е, казатися середнім класом. Тобто це, наприклад, приватні школи, де там дві дитини в тебе є, ти їх вчиш по тисячі доларів кожен місяць платиш, і ти умовно тримаєшся на середній клас Києва, і то, що дівчата, діти, діти тебе вчаться в цій школі.
Але це ж взагалі це просто уявне, це в голові. А насправді воно так не може бути.
Е, так.
Ти просто купляєш так само, як айфон. Ти купив айфон, а, а получаєш зарплату вісім тисяч, але в тебе айфон, і я, мабуть, в тренді.
Так. Так. Ти айтішник, ти маєш зарплату п'ять тисяч доларів, ти дві тисячі доларів тратиш тільки на школу, інше там ви на ці гроші живете, і виходить, відчуття фінансової свободи немає, немає ємності на розвиток особистості там, мами, папи, от, і плюс ще приватна школа зазначає якість, тому що все одно треба вибирати тільки по особистості викладача.
Угу.
Тому умовно середній клас Києва так, так тримається за свій клас, що йому треба постійно в два рази більше перепрацьовувати, аби триматися цієї ланки.
Угу.
От, це одна проблема про суспільство. Друга проблема про суспільство, що у нас дуже сильно шануються сірі і чорні гроші.
Тобто, умовно, для того, щоб людина там заробляла сім-десять тисяч доларів, вона має бути або в сірому, або в чорному бізнесі. Зараз я навіть не буду перераховувати, що це таке, тому що всі прекрасно знають, що це за види заробітка. І мені дуже шкода, тому що багато молоді таке йде. Вони отримують ці легкі гроші, якщо їх не, не, не накривають ес бе ушники, то вони а, потім шукають себе в великому світі, а там вони за три копійки не хочуть вже працювати.
Угу.
І виходить, що немає цього балансу.
А от з твого досвіду, тих, тої праці, яку ти описувала, в тебе зазвичай які зарплати були?
Якщо ми говоримо про звичайне корпоративне життя, там, де є, в принципі, цінність, от, просто багато і психологічних маніпуляцій, і така система, яка побудована не на не дуже здорових таких мотивах, зарплати там були в районі там, до двох тисяч доларів. І це, це ти топ-менеджер.
Але тобі оплачували це офіційно чи в чорну? Ну так.
Я би хотіла е, зараз, чому я взагалі пішла в тренерство, е, тренерство, чому я вийшла з системи, продаю свої послуги окремо і взагалі, в принципі, займаюся розвитком особистості. Чи це е, найманий працівник, чи це власник бізнесу, чи це людина, яка хоче свою справу мати. Тому що та система е, суспільної праці, яка в нас є, устрій, вона мене не влаштовує. Якщо ти не в сірому бізнесі, якщо ти не в коханках, то тобі треба йти на обичну роботу. Ти йдеш у офіс, йдеш на, на посаду адміністратора, маєш там якісь жахливі гроші маленькі, от, і ти думаєш, куди мені піти? В ес ем ем, закупщиці там, чи в ейч ар.
Логістику.
Логістика ще є, та?
Да.
І, в принципі, чотири вибори. І, ем, ну, і це все приблизно, ти маєш добре постаратися, щоб в тебе там було тридцять-сорок тисяч гривень.
Угу.
І, і все. І, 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 і далі ніяк. Потім ти йдеш в декрет з цих грошей, і тебе утримує чоловік. На чоловіка йде подвійна нагрузка, тому що, як з одної сторони, чоловікам дають більшу зарплату в Україні, тому що ти кормілець сім'ї, і, і, а з іншого боку, його і перевиснажують.
Угу.
І виходить, що жінки в нас не мають тої економічної свободи, тому що ти не кормілиця, сиди, ти будеш сидіти в декреті чи будеш сидіти з дітьми, тобі треба менше грошей, а, тобі, а чоловіку більше.
Да.
З іншого боку, чоловіки раніше вмирають, тому що вони е, вихолощені цим. Тобто, я ще зараз не буду йти в психологію і в соціальну психологію, але ми говоримо про те, що от такий основ звичайний кар'єрний шлях дівчини.
Да.
От, е, потім дівчина може з офісу піти перевчитися на майстера манікюра, і там вона буде мати чуть-чуть більше, але буде працювати велику кількість годин.
В дуже велику кількість, і це шкодить здоров'ю.
Да, да, набирати собі клієнтів. От. А в принципі, для того, щоб мати якісь кращі гроші, треба або йти в сірий бізнес, або мати гарну фантазію. І я надію, що ми з тобою ті дівчата, які мають гарні фантазії, які думають, як не бути в чужій, Як не бути чужій системі пешкою, а як організувати свою систему.
Хвалив. Угу.
І тут,
Особливо, коли у вас ще бунтарський характер або жвавий розум, який вміє проводити паралелі. З цим взагалі проблема, бо зачасту багато керівників чоловіків не люблять таких жінок.
так.
Вони, е, в них два виходи: зробити їх е, своєю коханкою або викинути з офісу. Тому що бунтарка, і тобі кажуть, так іди власний бізнес відкривай.
Да, ти така розумна, як мені казали власники, пока, а ну покажи, покажи свій, покажи свій завод.
Да, да, і мені теж так багато раз казали.
Um, і ти така, м, яка...
Да. Ой, я в, в Рекічі тільки народилася, <laughs> а не становилася, як ви. Знаєш.
І, е, ну, окей.
Це жарти, але давай, ти розкажеш про ці факапи, які тебе спонукали от зайнятися
Їх, їх, так, їх так багато, що... Коротше, я, я, я побачила, що в корпоративному світі прилаштовуються і отримують якісь гарні відносно зарплати, це люди, які там поближче до начальства і умовно, які підлизуються, які, там, які можуть проштовхувати свої ідеї, але дуже м'яко.
змінами.
Вони можуть вичікувати, поки шеф перебіситься, поки в нього погане настроєння, поки з ним поїхати в кафешку. І виходить, так.
Да, давай тут я заакцентую, що це, по суті, ці люди, вони ніколи не е, думають про е, ідею компанії або про продукт, вони думають про особисту вигоду в межах е, зручних умов. А от люди, які, типу, зазвичай такі, знаєш, з командним духом, я часто спостерігала, які приходять в компанії, вони думають про розвиток цього бізнесу малого, але це в них породжує, типу, бажання свободи слова і новаторських ідей, з яким часто керівник не погоджується, і тебе викидають, тому що ти неугодна, тому що ти щось пропонуєш інше, бо ти думаєш про продукт, як його краще зробити, а не про догоджання і особисту вигоду.
Ну, е, коротше, в бізнесі, щоб рухатися по ієрархії, треба багато обслуговувати своє керівництво, психологічно обслуговувати.
Да.
А те, що ти говориш, я так теж раніше думала, думаю, от я, я ж горю, я переживаю за ідею, за продукт, але це гординя. Тому що, да, мені, мені одна жінка, колега, підсказала таку класну штуку, що ти не можеш любити бізнес більше, чим його любить власник.
Да? Ой.
От якщо так перверзійно, збочено власник любить свій бізнес, що влаштував у ньому отакі процеси, які там є, ти не можеш його любити більше, чим він.
Угу.
От і все. І виходить, це наша гординя, коли а я ж хочу типа правильно, а твоє правильно там не треба. Це його система. Що таке взагалі бізнес? Чому я вважаю бізнес один із варіантів творчості?
Угу.
Бізнесмен, бізнесвумен – це людина, яка картинку в себе в голові переносить в реальність. От, тобто, якщо я мрію, що я встаю, це, це художник, це творча людина, це я мрію, що, не знаю, я встаю, а навколо мене там гарний палісадник.
Угу. Це як художник. Угу.
От, і я думаю, як цей палісадник організувати. Палісадник, таке слово південне.
А, це, напевно, ти говориш про садочок чи клумбу.
Клумбу. Да, клумбу, садочок, да.
Тож думаю, що це таке?
Це може, може, та, це південне слово.
<laughs> У нас на Поліссі так не говорять.
<laughs> Та-та-та. Ем, організувати там, чи дитячий майданчик. І ти думаєш, як це організувати. Там, це ти е, робиш, або ти робиш на цьому бізнес, та, і ти вже е, ці процеси обкатуєш на, ти організувала раз, потім ти починаєш ці процеси продавати повторювальні.
Угу.
Да? От, або ти це організовуєш як там громадський діяч, і ти вже, це вже не бізнес, тому що це гроші були привнесені чужі. От, це не було на продажі. Ти не продала цю ідею комусь. Там трошки інші йдуть, я не буду про це говорити.
Угу.
От, так до чого ми говоримо? До того, що для мене бізнесмен, підприємець – це людина, яка реалізовує, от, бачу, бачу красивий світ, там, бачу, що не тільки я хорошо живу, а сусіди хорошо живуть.
Угу.
От, і, або бачу, бачу там, не знаю, молочарню сучасну, і він це реалізовує. Так що бізнесмен – це просто людина-творець, яка приносить це, здійснює картинку.
Угу.
Я вже забула, про що ми перед цим говорили.
Да.
А, про, да, про, так.
<laughs> Давай зупинимося. Зупинись.